Відтепер наша молодь може займатися на ось таких майданчиках. Це не звичайні майданчики, це майданчики для воркауту. За ініціативи благодійного фонду «Рух молоді» три із них профінансувалися на п'ятдесят відсотків. В нашому бюджеті було виділено триста тисяч гривень на, саме на спортивні майданчики. І за ці кошти ми встановили п'ять майданчиків. І частка співфінансування фонду «Рух молоді» виявила близько дев'яноста тисяч. Майданчики встановили бригада цього фонду під ключ. Тобто вони самі привезли, самі встановили, підварили, підкрасили, чергували, щоб конструкції були рівно виставлені, поки бетон застиває. Для того, щоб було, було співфінансування, умова була встановити їх по школах. Тобто ми визначили школи, які по мікрорайонах. Перемоги – це школа номер три, Вараш – школа номер чотири і Будівельників – школа номер два, де ми зараз знаходимося. І ще два майданчика встановили на пляжній зоні і за гуртожитком «Прометей». Чому саме там? Бо там вже існують, так сказати, старі конструкції, і вони користуються великою популярністю, і ми вирішили, щоб розвинути, щоб діти саме там, які займаються, їм було там зручніше і більше могли вони там займатися.
Нам дуже подобається, тому що він зручний, на ньому можна часто.
Ну, наприклад, є бруся тонші більше, а там товщі трохи бруся. Там, наприклад, трошки важче робити, тут легше. Турніки багато видів. Можна і так, і так, і так, як хочеш.
Також хочу подякувати молодіжній організації «Ольбері», які так само приймали участь от, в цій частині встановлення, тобто, щоб діти малі не розхитали, поки бетон не, не, не схватився. Президенту хочу подякувати Максиму Кравчуку, Каті Дейнеко і Богдану Морозу. Хочу також, також подякувати депутатам нашої постійній комісії з комунального майна, яка затвердила ці кошти, ці майданчики, і всім тим, хто був причетним до цього, до цього маленького успіху нашого разом зі всіма.